А как мне реагировать на человека, который вставляет свои 5 копеек в чужой разговор, который его никак не касается? Человек находится рядом, слышит и принимает на свой счет. Мне эти вставки доставляют сильный дискомфорт, выводят из равновесия. Ну, по-перше, як реагувати? Ну, перше, вам потрібно вибрати. Ну, зрозуміло, що ви коли питаєтесь, то ви задаєтесь питанням вибору. Я ще раз акцентую увагу, що ви можете і маєте, з точки зору дорослої позиції, вибрати своє ставлення. Не щоб це не відбулося на автоматі, а це був ваш свідомий вибір. Далі. Коли людина так проявляється, ясно, що в неї є свій мотив і своя вигода в такому прояві. В цієї людини є своя вигода. Якщо їй це вигідно, то і вона буде далі так робити. Це перше, що важливо відмітити. Далі. Коли людина приймає на свій рахунок, то ну, чому вона так приймає? Вона ж робить те, що їй вигідно. А тут раптом їй починають протидіяти. Їй потрібно проявитись, привернути до себе увагу, отримати порцію цієї уваги, чи там визнання, чи признання і так далі. І тут раптом їй заважають зробити те, що вона хоче, те, що їй важливо, те, що їй вигідно. Звичайно, вона буде намагатися донести до вас, що їй це важливо. Але оскільки вона донести безпосередньо не може, бо вона робить це в значній мірі несвідомо, то вона вибирає спосіб такої дитячої аргументації, аргументації з дитячої позиції. Брати на свій рахунок. Тому що коли ми поспостерігаємо діти, коли їм щось не підходить, або ми щось скажемо там в їх адресу, вони дуже часто це беруть саме на свій рахунок. Більше того, це ще продиктовано фізіологією і психологією розвитку, тому що коли дитина формується, ну, на різних там роках і стадіях свого розвитку, то вона про себе ще багато чого не знає. І від того, як батьки про неї думають, як вони в її бік проявляються, що вони про неї кажуть, це все являється для неї джерелом інформації для самоідентифікації. Вона себе таким чином пізнає. Тобто, коли про неї щось хтось говорить, це для неї є джерелом інформації про те, яка вона, хто вона і як себе сприймати. Це те, що відбувається на рівні ще в дітей. Тому автоматично сприйняття дитини, так, в тому числі налаштовано на те, щоб брати різні прояви дорослих близьких людей на свій рахунок. І коли позиція дитини не переросла в позицію дорослого, то в повнолітньої особи, неважливо скільки їй років, залишається та опція брати на свій рахунок. Тобто людина в повній мірі не подорослішала. В неї залишилися ті підходи з минулого, якими вона колись користувалася, які були їй необхідні для самопізнання. Ось що це те, що за лаштунками, що важливо було би розуміти в цій ситуації.
Далі. Тому, коли ми вже бачимо такий прояв, то важливо розуміти, що людина робить це, бо їй так вигідно, вона робить в значній мірі це несвідомо, і важливо, щоб такий прояв мав місце. І не факт, що вона вас почує, коли ви щось їй там будете говорити, що вам це не підходить і так далі, і так далі. Звичайно, що це неприємно, коли ви говорите там одне, або підіймаєте одну тему і перебивають, і так далі, і так далі. Тому ваше завдання в цій ситуації вийти на рівень вище. Тобто, якщо умовно є позиція дитини, а ви переходите на позицію дорослого. Ви дивитесь як дорослі на дитину образно, бо коли ви будете спілкуватися з реальною дитиною, ну, мають по віку, то звичайно, що ви не будете себе поводити так, як би ви поводили себе з іншим дорослим. Ви будете враховувати, що це дитина, що вона може не все розуміти, що треба підійти, знайти спосіб, підхід, пояснити, роз'яснити, навести приклади. Одним словом, сказати її мовою. Так ось, спробуйте пояснити мовою цієї людини, не своєю, а її, так, що вам підходить, що вам не підходить. Ось підхід, який може бути вам тут корисний в даному кейсі. І замість того, щоб ви виходили з рівноваги, бо для багатьох може бути одним з завдань вас вивести з рівноваги. Є такий вислів <clears throat> давньокитайський, що вами керує той, хто вас злить. Якщо вас виводить хтось з рівноваги, це може бути часто свідомо. Він буде вами по факту керувати. Тому, якщо стається так, що вас виводять з рівноваги, то ваше завдання номер один – стабілізуватись, тобто розділити, що от є ваша позиція, є позиція тої людини. В неї один підхід, їй це вигідно і потрібно, вам це не підходить, і ви можете зробити, ну, там ряд спроб з різними підходами пояснити, чому вам це не підходить. Тобто скерувати свою енергію, замість того, щоб злитись і дестабілізовуватися емоційно, на вирішення даного запиту. Виходячи з уявлення, яке ще не було проговорене, що є ваша позиція з точки зору розвитку трішки вища, ніж тої людини, з якою ви взаємодієте, яка цього не розуміє, що вона включилась, вклинилась в певну розмову, і це неумісно на даному етапі. Знову ж таки, інструмент зворотнього зв'язку буде для вас першим інструментом, з якого можна розпочати от в даній ситуації свій прояв. Ось <clears throat> така відповідь.